Всім доброго дня! Сьогодні в мене такий був день насищений. У мене сьогодні день народження моєї сестрички, тому хочу привітати її з днем народження. Сестра в мене це і подруга, і рідна людина, з якою можна і поговорити на любу тему, пожалуватися, яка пожаліє, дасть якусь пораду. Ми дуже близькі з моєю сестричкою. І я їй бажаю миру, щастя, здоров'я, спокою в сім'ї, щоб її всі мрії збулися, вдячних дітей, всього самого-самого хорошого. Ми сьогодні їздили, її привітали. І сьогодні я займалася ще, в мене завтра теж іменинник. У мене завтра старшому синові день народження. І у нас така традиція із моєю свахою. Вона пече торт, і я печу торт. У нас завжди два торта є на іменини <laughs> нашим діткам. Тому завтра поїдемо, привітаємо. Сьогодні я спекла торт. Сьогодні я працювала із новою мастикою. <laughs> Це в мене перший опит із такої мастики. Раніше я пробувала із маршмеллоу робити мастику. А це я вирішила зробити із пудри, желатину і меду. Мастика получилася непогана. Вона дуже податлива, дуже така еластична. Ну, побачите, що в мене вийшло. <laughs> Для торта взбиваємо крем, масло, сливки і буду додавати таку варену згущеночку. Такий у нас крем вийшов. Ну, а тепер я буду перемазувати оці коржі. Коржі я розрізаю посередині, отут, посередині напополам і е, перемазую. Дуже гарно, е, е, гарно соєдиняються смаки, е, змішуються смаки е, згущенки масла із шоколадними, шоколадними коржиками. Ось цей у мене коржик трішки світліший, бачите? То я його перемішаю із більш шоколадним. Це я е, трішки менше ложила какао. Ось, дивіться, який в розрізі гарний корж. Так, ось так. Кладемо. У мене така задумка. Я хочу зробити мішок із щастям. Це тортик для мого старшого сина. Так, тепер ми перемішуємо ось ці коржі. Ой, це нічого страшного. Зараз його розріжемо, все одно буде всередині. Ось так. Так, одну сторону перемішуємо. Е, мені е, сюди крем можна зробити любий. Можна із сметани зробити, з сахаром, із цукром. Можна любий любий крем сюди. Але мені це і більше подобається, бо е, тоді е, торт не мокрий. Я не люблю е, мокрих тортів, тому я роблю ось так.
Так, це буде оці всі нерівні крайня я зрізатися і формуватися мішок. Потім я ще не вирішила, або обтяну мастикою, або просто з крему зроблю, сформірую таке, я його обмажу, можливо, кремом, ні. Мабуть, я зроблю мастику. З мастикою буде, я думаю, набагато краще. Так, залишаємо е, крем для країв. Так, ось так. Ось так. Це е, верхній корж, який був таким пузиком. Ось так. Так, і тепер я хочу обрізати його так, щоб він був трішки закруглений доверху. Ось так. Він там буде краще виглядати. Всі ці обрізочки підуть наверх. Так, як я говорила, що це буде мішок у нас. Ось такої форми в мене получився тортик. Дуже смачний. Зробила таку мастику із желатину, сахарної пудри і меду. Це три інгредієнти, з яких я зробила таку пластичну мастику. Робила я із маршмеллоу. Получилась мастика гарна, мені сподобалась, але ж я хочу попробувати і от так сама зробити із таких інгредієнтів простих. Я взяла желатин, розвела його водичкою, потім поставила в мікроволновку на мікрохвильовку, нагріла до п'ятдесяти п'яти градусів, розтопила його. Також розтопила мед, мед десь грам сорок, а потім змішала е, е, желатин із медом і У пудру, в пудрі зробила таку ямку і замісила таке тісто. Коли я його вже вмішала всю пудру, пудри в мене було тільки чотириста п'ятдесят грам. Коли я вмішала пудру, насипала на дощечку крохмал, це картопляний у мене, але можна і кукурудзяний. І ось так замішую, щоб, щоб маса ця не липла. Ось так. Ось так я покрасила мастику. Розводю ось таку, такий краситель пищевий. І по чуть-чуть добавляю і добиваюсь такого кольору, який мені потрібен. І вмішую ось так. Це дуже просто і приємно займатися такими справами. Ось так. Получається така мастика. Дуже така податлива. Ось так. Треба дати їй трішки відпочити, а потім працювати з нею долі. Ось такі два кольори в мене вийшли. Ось такий получився тортик. Мішок зі щастям і побажаннями.
І так ще трішки підкрасила його, підфарбувала. І получився такий в мене сину від мами мішок із щастям, із побажаннями. Ось такий, ось такий тортик. Думаю, що, <laughs> що мою працю оцінять. Ось такий. Завтра в мене буде подарунок синочкові. Ну, ось такий в мене вийшов торт для поздоровлення завтра синочку. Це мій старший син. Завтра поїдемо його привітаємо. А сьогодні в мене такий був от такий день. Сьогодні я не ходила на город, <laughs> не було коли. Ну, можливо, завтра ще сходю. Завтра будемо їхати аж вечором. А до обіду, звичайно, ще піду і на полуничку сходю. Так що всім миру, здоров'я, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, і все буде Україна.